Слава Господу Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Господь нам дає новий день, нове життя. Ми е, намагаємося кожного дня якийсь час виділити для того, щоб вивчати Слово Боже. Е, Сьогодні ми слухаємо двадцять першу главу книги Буття. Давайте ми прочитаємо і постараємося, як завжди, взяти для себе духовну користь. І споглянув Господь на Сару, як сказав і зробив Господь Сарі, як говорив. Сара зачала і народила Аврааму сина у старості його в час, про який говорив йому Бог. І нарік Авраам ім'я сину своєму, який народився від нього, якого народила йому Сара, Ісаак. І обрізав Авраам Ісаака, сина свого, у восьмий день, як заповідав Бог. Ми з вами вже говорили, чому саме восьмий день проводилося обрізання, тому що це духовна посвята Господу. І вісім – це символ вічності, і Господь, можна сказати, що Він воскрес і в восьмий день. Це був і перший день, неділя, це перший день тижня, але якщо рахувати, то можна і порахувати цей день як восьмий, тому що субота сьомий, відповідно, неділя восьмий день. Отже, Господь е, своїм воскресінням починає нову еру, нову еру нового заповіта, тому Він воскресає у перший день після суботи, а разом із тим Він починає нову еру вічності, готує людей для того, щоб нам можна було осягнути Царство Небесне. Отже, читаємо далі. Авраам був ста років, коли народився в нього Ісаак, син його. І сказала Сара: сміх зробив мені Бог, хто не почує про мене, розсміється. І сказала: хто сказав би Аврааму, Сара буде годувати дітей грудьми, бо в старості його я народила сина. Дитя виросло й було відлучене від грудей. І Авраам зробив велику вечерю у той день, коли Ісаак, син його, був відлучений від грудей. Підкреслюється, що це велике свято для родини, коли відлучають дитину від грудей. Це, по-перше, що дитина зміцніла. По-друге, що обов'язково мама повинна прикласти всі зусилля, щоб дитину годувати власним молоком, тому що саме тільки це може дати найнадійніший захист і імунітет для дитини. Якщо є така можливість, вона обов'язково повинна старатися годувати дитину своїм молоком. І також відлучення, воно символізувало тим, що дитина вже може жити самостійно, отже, вона вже, дитина вже може пізнавати світ і, ну, найперше, може Намагатися йти Божими заповідями і вивчати Божий закон. І от тому це робили так, що справляли свято, коли було день оцього обрізання. Також ми чуємо, що Сара сміється із своєї ситуації, що вона в глибокій старості народила дитину, і в нас може виникати питання, попередня глава говорила про те, що Авімелех хотів взяти собі її за дружину. Справа в тому, що давайте вже вкотре повторимо цей принцип, що Біблія не написана у хронологічному порядку. І тому ці події вони могли бути в інший якийсь час відбуватися. Просто коли писалася Біблія, то коли отрималася ця інформація, вона була записана. Але для нас важливо саме, як це відбувалося, які були причини, наслідки, яка ідея от того всього, що ми читаємо. Це найголовніше. От, і, і це дійсно воно найголовніше. І тому для нас не обов'язково, чи відбувалися ці події, які згадуються у хронологічному порядку. І отже, ми бачимо, що оскільки Сара вже була похилого віку, то вона насміхається із тої ситуації. Вона насміхалася ситуації, коли Господь звіщав їй про те, що вона народить сина. І про що це говорить? Ну, потрібно сказати, ми з вами вже про це говорили. Люди зазвичай люблять ідеалізовувати все, що відноситься до церкви, до віри, до Бога. А Писання написано так, як воно було. І зазвичай, от коли пишуть життя святих, агіографи, це ті, хто складають життя святих, то вони завжди прикрашують життя людини, і вони не насмілюються писати, що, можливо, в людини була якась слабкість. О, а насправді, от коли ми говоримо навіть про праведного Авраама, то означає, що в нього було достатньо праведних моментів в житті, але було і інше життя. Так само і в Сари, і будь-якого святого. І тому, коли ми читаємо вже автобіографію святого, то вона не ідеалізована, це сповідь. Наприклад, як про це розповідає Лука Кримський. От якщо ми почитаємо його автобіографію, ми бачимо, яке в нього було боріння, наскільки йому було складно, які в нього були моменти в житті. Отже, <clears throat> тому тут написано так, як є, без, без ідеалізації. От, це для того, це нам і теж має бути підтримкою в певній мірі, тому що якщо би так все написати ідеально, ми би подивилися це святе Писання або почитали б життя святих таке ідеальне, коли там дитина народилася, в середу і п'ятницю грудей не брала, там з однолітками на вулиці не гралася, перебувала весь час в церкві, вивчала Слово Боже, ну і так далі. Вже чудеса там від дитини творилися з юного віку. Ми би подивилися на це все і сказали б, ми не спасемося, тому що ми не такі. А справа в тому, що святі теж не були такі, як про них написали. Просто була, було багато позитивних моментів, якими вони послужили Господу Богу і людям, і тому Господь прославив оце те, що в них виконалося. От. І е, тому от, е, ми бачимо неодноразово в Святому Писанні от, е, ну, різні е, такі е, ситуації із тими навіть, кого ми називаємо праведними. Читаємо далі. І побачила Сара, що син Агарі єгиптянки, якого вона народила Аврааму, насміхається над її сином Ісаком. І сказала Аврааму: вижени цю рабиню сина її, тому що не успадкує син рабині цієї із сином моїм Ісаком. І здалося це Аврааму дуже неприємним заради сина його Ізмаїла. Але Бог сказав Аврааму: не засмучуйся заради отрока і рабині твоєї. В усьому, що скаже тобі Сара, слухайся голосу її, бо в Ісакові наречеться тобі сім'я, і від сина рабині я породжу великий народ, тому що він сім'я твоє. Значить, ситуація складається така, що Сара просить Авраама вигнати його сина. Іван Златоуст говорить про те, що Ізмаїл бив Ісака, і те, що Господь каже, послухай свою дружину, це говорить, що в тій сім'ї вибудована правильна система цінностей. Все-таки чоловік глава сім'ї, тоді жінка, тоді діти. Ну, поки що в них діти спірне питання, тому що Ізмаїл – це не, не син Сари. От. І в певні моменти кожен має право висловити свою думку, коли зберігаються загальні сімейні цінності і сімейна ієрархія. І тут ми бачимо, що Авраам все-таки шкодує свого сина. Але Сара говорить, що його потрібно вигнати, тому що вона бачить, що Ізмаїл притісняє свого, її сина. І тому тут Бог каже, що ти послухай Сару, дружину свою. От, і тоді от ми читаємо далі, що відбувається. Авраам став рано вранці, узяв хліб і міх води, і дав Агарі, поклавши їй на плечі й отрока, і відпустив її. Бачите, сказано, що дав води і хліб. Ну, по-перше, раз Господь сказав, що відпусти, значить він думає, що Господь і буде піклуватися Агар'ю і його, її сином Ізмаїлом. І сказано, що дав хліб. Ну, тут ще взагалі під словом хліб мається на увазі часто в Святому Писанні, що хліб і те, що до хліба. Але ну, тут цього підтвердження немає. От. І, і отці церкви говорять все-таки, що вона пішла із хлібом, і з водою. Самий хліб мала в руках і воду.
І вона пішла і заблукала у пустелі Версавії. Пустеля Версавія. Тут цікаво. Де ми згадуємо ще Версавія? Версавія – це ім'я буде жінки, яку поза законом візьме собі в дружини цар Давид. І отже, Агарь в пустелі заблукала, заблудила, як ми кажемо, так? Заблукати, заблудити, тобто десь, ну, піти неправильним шляхом. Вона в пустелі заблукала, і ця пустеля називалася Версавія. І ця жінка, на яку цар Давид зверне свій погляд, вона ж теж, теж буде зватися Версавія. І це теж буде блуд, за який Давид буде покараний, ну, потім покається. До речі, теж одна із сторона того, кого ми шануємо праведним, того, хто написав багато псалмів, але теж в нього були сторінки в житті, які, ну, осквернили його життя. Але Божа милість очищає душу людини, і якщо людина кається, то вона, то Господь прощає людині гріхи, і вона може спастися і спасається обов'язково. Бо немає гріха, який би перевершив, перевершив Боже милосердя. І не стало води в міху, і вона залишила отрока під одним кущем, і пішла, сіла віддалік на відстані одного пострілу з лука. Мабуть, думала, що помре дитина. От, і я ще хочу повернутися до, мабуть, це має бути найголовніше, що, про що ми сьогодні поговоримо. А чому Ізмаїл і Ісак не товаришували? Брати від одного батька. Чому між ними була ворожнеча? Відповідь ось в чому. Коли дитина чує від своїх батьків, в даному випадку Ізмаїл чув від своєї мами Агарі, ну, що Сара – це такий негативний персонаж в її житті, то обов'язково діти, коли чують таке від батьків, вони будуть ненавидити дітей тих, про кого це сказано. І так наші, наприклад, священники розповідали, коли вони от їздять на Святу Землю, і коли перебувають в Єрусалимі, часто буває таке, що йдуть маленькі діти, євреї, це видно по їхньому одязі, що вони євреї, і коли бачать православного священника, вони можуть підійти і плюнути під ноги православному священнику. Чому вони так чинять? Що це дитя може знати? А вони в сім'ї чують, як їх батьки говорять про інші народи, про інші релігії. І тому, відповідно, вони, оскільки дитина не має межі добра і зла, ще вона не розуміє цього. Тому от така в дитини, вона з одного боку може бути велика любов, з іншого боку може бути велика ненависть і агресія. Тому що, ще раз кажу, дитина ще не вміє розрізняти межу добра і зла. І тому ми часто бачимо, <clears throat> зараз вже менше, зараз всі ми спостерігаємо за війною, але раніше от багато було таких відео в соціальних мережах, де дівчатка б'ються між собою. І це, ну, дуже такі страшні бійки. От, і це говорить про те, що ненависть у молодих людей, вона дуже, ну, велика може бути у дітей, тому що вони її не контролюють. І що це означає? Це означає, що, ну, батькам взагалі не лише перед дітьми, а взагалі потрібно з любов'ю відноситися до тих, хто живе біля нас. От, і тим більше, ну, коли чують діти щось негативне від своїх батьків, вони це сприймають як закон, як правило. Якщо тата і мама сказали, що от, от ці батьки отої дитини, вони от такі погані, вони такі нехороші, от, то дитина це сприймає як закон на все життя. І вона, ця дитина не буде товаришувати із тою дитиною і буде намагатися в будь-який момент теж проявляти таку негативну дію до тієї дитини. Отже, ну, трішки ми повернулися назад для того, щоб зрозуміти, в чому тут проблема, чому вони не могли помиритися. Тому Господь і сказав: послухай Сару, тому що тут конфлікт закладений з дитинства, і тут вже все. Тут вже порок в серці такий конкретний. От, і тому Господь дозволив, аби Агар взяла Ізмаїла і відійшла з тієї сім'ї. Бо вона сказала: не хочу бачити смерті дитини. І вона сіла на відстані навпроти нього і підняла крик і плакала. І почув Бог голос отрока, звідти, де він був, і ангел Божий з неба возвав до Агарі і сказав їй: що з тобою, Агар? Не бійся, Бог почув голос отрока звідти, де він знаходиться. Зверніть увагу, вже два рази сказано, що Агар плакала, голосила, але Бог почув отрока. Один раз сказано і другий раз сказано. Чому? А тому, що Ізмаїл е, обрізаний, Ізмаїл посвячений Богу, а Агар – це єгиптянка. І, мабуть, вона, е, як рабиня, була присутня в тій сім'ї, але, скоріш за все, що вона жила, ну, там дійсно як рабиня, і вона не сповідувала тої віри і тих цінностей, які там були закладені. Тому Бог її не чує, але чує отрока. Тобто, якщо людина не вірить в Бога, це вже знову за, за Авимелехом те саме було, що Авраам мав за нього молитися, і те саме тут. Агарі Бог не чує, але чує Ізмаїла, тому що він посвячений Богу. І тому важливо для нас є прийняти хрещення, ну, і намагатися пізнавати закон Божий, і в певні скрутні моменти ми будемо волати до Господа, і Господь нас почує.
Ну, але про інших сказано, що будете звертатися, я вас не почую, бо я вас не знаю. От треба, щоб Господь нас знав. Значить, він не знав Агарь. Тому що вона цього не проявляла в своєму житті. Якби вона була мудра, можливо, там і все по-іншому би склалося. І Бог відкрив очі її, і вона побачила колодязь з водою. От, ну, сліпі, ти не віруючі, вони сліпі. Спасіння поряд, а вони не бачать. І колодязь був поряд, і вона не бачила. І пішла наповнена міх водою і напоїла отрока. І Бог був з отроком, Бог з отроком був, а не з Агарією. І він виріс і став жити в пустелі, і став стрільцем з лука. Він жив у пустелі Фаран, і мати його взяла із землі єгипетської. І е, тут йде далі наступна тема, тут вже небагато нам лишилось. І було в той час Авимелех ем, з Ахузафом, що водив наречену, і Фихолом, воєначальником своїм, сказав Аврааму: з тобою Бог в усьому, що ти не робив би. І тепер поклянись мені тут Богом, що ти не скривдиш ні мене, ні сина мого, ні онука мого, і як я добре чинив з тобою, так і ти будеш чинити зі мною і землею, в якій ти гостюєш. Бог благословляє Авраама, і якщо він прийшов, можливо, не такий могутній, то сьогодні вже Авимелех починає його боятися, тому що примножується худоба, більше людей, більше воїнів, мабуть. І сказав Авраам: я клянуся. І Авраам, Авраам докоряв Авимелеху за колодязь з водою, що його відібрали раби Авимелехові. Бачите, була ситуація, через це той просив, аби Авраам втрутився в це. Авимелех же сказав йому: не знаю, хто це зробив, і ти не сказав мені, я навіть і не чув про те донині. І взяв Авраам дрібної великої худоби і дав Авимелеху, і вони обидва уклали союз. Ну, тут такий маленький натяк, що коли ми чуємо якісь там плітки, інтриги, не треба спішити довіряти і не треба думати, що саме так і було. От взагалі світ стоїть на плітках, це закон, ніхто не відміняв, що люди брехню краще сприймають, ніж правду. Як от недавно в соціальних мережах був такий хороший пост, що людей легко обманути, але важко довести, що вони обмануті. Це, це катастрофа. Навіть про це не хочеться говорити. І поставив Авраам сім, агн, сім агнець з отари дрібної худоби окремо. І Авимелех же сказав Аврааму: для чого тут ці сім агнець з отари овець, яких ти поставив окремо? Авраам сказав: сім агнець оцих візьми в руки, від руки моєї, щоб вони були мені свідченням, що я викопав цей колодязь. Тобто заплати, І не будь винний. От такий принцип, цей Авраам, і пізніше ми будемо теж в Святому Писанні прослідковувати, що от воліють краще заплатити, але щоб не бути винним. От, і тому от сказано в Писанні, випереджайте один одного праведністю, от вже в Новому Заповіті, щоб не бути винним. От, і тоді спокійно живеться, і ніхто не буде мати ніяких претензій. І тому назвав він це місце Версавія, тому що тут вони обоє клялися і уклали союз у Версавії. І встав Авімелех, Ахузав, наречено провідник його, і Фихол, воєначальник його, і повернулися в землю филистимську. І насадив Авраам біля Версавії гай, і призвав там ім'я Господа Бога Вічного. І жив Авраам у землі филистимській, як мандрівник, дні довгі. На цьому закінчуємо двадцять першу главу. Короткий підсумок. Думаємо, що говоримо. Думаємо, що говоримо при дітях. І взагалі не лише при дітях, бо це буде теж лукавство, <clears throat> коли без дітей ми когось осуджуємо, а при дітях вже ну, намагаємося говорити позитивне. Завжди треба говорити позитивне. Бог суддя, Бог знає сам, кого покарати, кого виправдати, а ми намагаємося жити чисто. От. І наші діти теж тоді будуть намагатися жити чисто і відноситися з любов'ю один до одного. О, і не відбудеться, не буде відбуватися те, що відбулося між двома братами. От. Хай Господь нас оберігає. От. І ще одне буквально слово, так само і в родинах матір ніколи не повинна ділити, чи батько, дітей на добрих, на поганих. От. Це теж велика катастрофа для родин. Всі мають бути одинакові. Всі не завжди одинакові, ми дуже різні, але для матері, як для Бога, всі мають бути одинакові. Так само і для батька. І батько теж повинен завжди одинаково відноситися до всіх своїх діток. Тоді буде мир між дітьми. Ну, наскільки це можливо. От, пам'ятаємо цей закон. І буде більше добра біля нас. Тому що добро – це не те, що в коморі. Добро – це не те, що в нас вродило, що ми маємо. А добро – це те, що ми змогли сформувати навколо себе. Родину, сім'ю. От, і от це найголовніше. Слава Ісусу Христу!